Про яку я хочу сказати. Значить, з хіміком і компанія розмова була. Було чітко заявлено, що якщо ви хочете воювати, то війни не буде. Я війни не допущу в місті. Все буде дуже зроблено красиво. Громадська думка вже сформована, по великому рахунку. Правильно, Руслан? Вона вже сформована. Тому що те, що я говорив вчора, я сьогодні ще раз повторюю. Такі дії, які, зокрема, відбулися в Вовчинцю, це нівелювання цінності Майдану. Що ми за це боролися? Щоб таким чином діяти, як уряд Януковича? То, що вони робили з протестувальниками? Кожна людина, кожна громада має право прийти до сільського голови, до міського голови на спілкування і спілкуватися. Без ніяких масок, без ніяких стволів, без нічого. Це мій принцип, я його 8 років дотримуватись, і я зроблю все для того, щоб в місті Івано-Франківську в такий спосіб громада спілкувалася з будь-яким з міських голів і зі мною особисто. Хто цього не розуміє, не розуміє, я сказав, 2-3 дні на повне втихомирення буде новий начальник міліції, новий начальник СБУ, новий прокурор. Будемо приводити всіх до порядку. Всіх до порядку. І я буду особисто з новопризначеним начальником міліції говорити. Я вчора був голови ОДА і попросив про одну річ. Ну, там була довга розмова, але попросив одну річ. Коли буде призначатися начальник міліції міста, я хотів би, щоб це було також узгоджено.